Любі мої брати, сестри, всі гості, ми зараз будемо молитися. Молитися за Україну. І тому ми зараз станемо на ноги і об'єднаємо свої серця. Знаєте, є наші діти, які ходять в школу, вони звикли до такої особливості, яка відбувається кожного, кожного ранку по всій Україні, хвилина мовчання. Вони це, до цього звикли. А ми, якщо у нас тако на, на роботі, десь тако ми вдома, ми цього не, не, роз, не відчуваємо цього. Ми рідко з цим сталкуємося. Мені нещодавно тако, я пережив це, і я розумію, розумію, що ми мовчимо, згадуючи людей, які загинули, українців, які віддали своє життя. Я мовчу, а потім я починаю молитися, бо це краще, ніж мовчати. І зараз ми не будемо мовчати. Хто як вміє, хай звернеться до Господа. Два-три слова скажіть від щирого серця, але не мовчіть. Будемо молитися. Любий наш Господь, йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Прости гріхи наші, Батько, прости. Ми всі дуже багато грішимо і словами, і думками, і ділами. Господи, нас є за що карати. Господь, помилуй нас, помилуй, ми просимо в Тебе, бо знаємо, що Ти Бог добрий, бо знаємо, що не просто так іде ця війна на нашій землі, не просто так. Господи, ми не розуміючи всіх Твоїх намірів, ми не знаємо всіх Твоїх планів, але розуміємо, що молитися краще, чим мовчати. Господи, і, і просити це краще, чим плакати, Господи. І тому ми сквозь сльози звертаємося до Тебе, Господь, щоб Ти почув нас, щоб Ти помилував і благословив. Благослови Україну, благослови і спаси її від цієї війни, Господи, від цього безумства, яке суне зі сторони Росії, від, від їхньої зброї захисти, від тої смерті, що є в їхніх серцях, і вони хочуть, щоб ця смерть прийшла на нашу землю. Господи, зупини їх, зупини, Господи. І дай їм щире покаяння, щоб вони розкаялися в своєму гріху, в своєму злу. Господи, щоб вся ця Росія стала на коліна перед Тобою, Господи, щоб зрозуміли, щоб возненавиділи цю війну.
А нас помилуй, Господи, ті, хто боронять нас, ті, хто віддає життя своє, Господи, захисти їх. Там на, на передку, Боже, спаси їх. Прийшли ці морози, Господи, прийшла ця, ця смерть, ця, це такі складні умови, Боже, бережи їх в ім'я Ісуса. Від загибелі, від поранення, від полону, Господи, збережи. І ми просимо, щоб там в армії той на всіх рівнях був, було якесь устройство, Господи, щоб не було корупції, щоб не було брехні, щоб не було жорстокості, щоб люди поважали один одного, щоб, щоб було Твоє устройство, Господи, щоб ми могли устояти. І дякуємо Тобі, що є багато людей, які переживають за Україну, допомагають Україні, Господи, благослови їх. Благослови всіх, хто там допомагають армії, волонтерів благослови, капеланів благослови, які допомагають цим людям зберегти людину в душі своєї, Господь. Благослови їх, Боже, і збережи їх. Ті, хто отримав поранення, Господи, ісцели. І благослови лікарів, які це все роблять, Господи, щоб у них було чудове добре серце, яке лікувало би цих людей не просто за гроші, не просто там якась би корупція, взятки, Господи, а щоб від щирого серця бажали здоров'я нашим цим солдатикам, Господи. Ті, хто попав в полон, ми просимо за них, Господь, збережи їх в своїх руках, щоб над ними не знущалися, щоб прийшов час і вони повернулися додому, їх тут чекають. Господи, хто пропав безвісті, благослови, щоб дали звісточку про ту людину, щоб сім'ї заспокоїлися. Господи, а хтось вже втратив рідного, втратив близьку кохану людину. Господи, даруй свій мир з неба. Ми не знаємо, що просити, як просити, Господи, але дай своє утішення. Дай утішення цим серцям, які не можуть знайти утішення ні в чому. А тільки Ти можеш дати їм утішення. Дай їм своє спасіння, дай їм своє, свою радість, Господи, яку, яку світ не зможе зрозуміти, але дай їм, Господи, це. Благослови вдов, благослови сиріт, благослови всіх, хто змушений був уїхати, залишити своє житло, хто втікав від цієї війни. Боже, благослови. Ми так благаємо, щоб Україна спасла, спаслася, спаслася, щоб перестала лятися ця кров. І тому ми просимо миру, просимо спасіння, а Ти почуй нас з неба і благослови нас. Тобі ми вклоняємось, Тебе ми славимо. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.